Шановний Іван Миколайович, шановні працівники медичної установи, ті, хто тут трудиться, хто лікує і лікується, дозвольте в сьогоднішній день привітати усіх вас із святом святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Свято всіх поздоровляю! Сьогодні, згадуючи цього святого, ми в цей буденний день приходимо до храму, щоб в першу чергу усвідомити себе однією частиною цього храму, однією частиною з Богом, з великомучеником, з лікарем, який тут лікується, з нашими знайомими, які тут лікуються, чи нас самих, які оздоровлюються. Коли ми єднаємось в одне тіло, то ми усвідомлюємо, що або не усвідомлюємо, але робимо це з внутрішніх своїх переконань, що те, що ми робимо, нам прийде на краще. Якщо ми хворі, ми виздоровіємо. Якщо ми здорові, то здоров'я укріпиться надовше. Але всьому цьому діє Божественна благодать. Оця сила, ця енергія, яка подається і тому, хто лікує, і тому, хто лікується, і тому, хто веде здоровий спосіб життя. Ми усі сьогодні розуміємо, що храм – це місце молитви. Але сьогодні ще треба збагнути і іншу чергову ступінь, щоб не зупинятися на тій, на якій ми сьогодні є, що храм – це місце нашого повсякденного життя. Не може Бог в тебе бути в спілкуванні лише з 9 до 16. Не можеш ти так з Богом спілкуватися. Ти з Богом живеш. Бо без Бога людина не може жити. Навіть самий тяжкий грішник і богоборець без божественної благодаті нічого не може, тому що помре. Причому помре не лише фізично, помре й духовно. Смерть фізична – це лише перехід з одного стану в інший. І ми говоримо смерть в означенні застереження, а не в означенні факту. Тому що в означенні факту ми чуємо заупокійне богослужіння, яке говорить не в блаженній смерті вічний спокій, а в блаженному успінні уснула людина, відлучилася від нас, не смерть як пропала і нема. Існує, но перейшла в інший світ.
Так ось людина може вже померти, коли вона вмирає не в Бозі, а поза Богом. А в Бозі людина може лише уснути. Є такий термін, людина впала в літургічний сон. Да? Тобто вона ніби з однієї сторони відійшла і говорить, що бачила, як покинула своє тіло. Різні розповіді є. Тобто ось це той момент, який показує навіть через отакі випадки, яка хронологія наших дій і покидання навіть цього світу. Коли тіло розлучається з душею, тіло повертається в землю, а душа повертається від того, який її дарував, тобто Бога. Але коли ми знаходимося в тілі, знаходимося суцільними, коли ми знаходимося з Богом, то це не лише диктування життя, це ще й відчуття щасливості. Можна ж прожити все життя. І багато років можна прожити. Але як ти прожив? Що ти залишив по собі? Ось це важливо. Всі, всі помремо. Кожен в свій час. І неважливо, ми хочемо довго жити, звичайно. І в більшості усвідомлено не просто хочемо довго жити, бо не в довготі життя вся суть, а хочемо прожити, добре прожити, з Богом прожити. Один із, я приведу вам приклади чисто життєвих, таких трошки цікавих, але в цьому така тонка філософія. Розповідають про людину, яка, поїхавши в іншу країну, ходила по цвинтарю і дивилася на могили, які там стоять, і написано рік народження, ну, наприклад, 1880 рік, помер в 1940-му. Внизу підписано, прожив 6 років. Народився в 1850-му, помер 950, написано, прожив 10 років. І запитують його, а що це там таке дивне підписання у вас? Ну, не сходиться математично. Народився в 840-му, прожив загалом 90, каже, написано 10. Він каже, все інше то хіба життя. Тобто, неважливо, скільки ти прожив, важливо оця повнота життя. Як ти його прожив, насичено ти прожив його з Богом, чи ти був щасливий, чи ти був в стражданнях, як ти його прожив.
Тому ми хочемо, щоб було написано: народився в 840-му, помер там, наприклад, в 920-му і прожив всі ці 80 років. Не 8 років, а 80. Це можливо лише тоді, коли ти живеш з Богом. Не страшно, нічого не страшно. Інший приклад з наших сучасників, але поважного віку. У храмі Свято-Троїцькому я зустрів жіночку, яка відсиділа багато років на Колимі. І, звичайно, нам сьогоденним цікаво, а як там було, що там було, як ви собі, як ваше здоров'я завжди цікавиться. І я, напевно, задав одне із тих неправильних питань, які дуже часто любопитні задають. І кажу, а як вам тоді жилось? І ми, коли сьогодні читаємо книги Колима, засудження, страждання, хвороби, смерті, вона відповідає, а ми з дівчатами Різдво справляли, а ми з дівчатами колядували. Я їй розказую, очікуючи, що вона буде розказувати про страждання, як там було важко, які НКВДісти і так далі. Ви розумієте. А вона розказує про те, що вона з дівчатами колядувала, Різдво справляла. І здається, про що ця людина говорить? А вона була там, але вона не страждала. Що означає не страждала? Не страждала душею, бо гріха не було. Її посадили по тих чи інших політичних мотиваціях. Но коли гріх тебе не муче, страждати не будеш. А тіло, воно і так капризне. От нам сьогодні гаряче, і ми думаємо, ну як би от холодніше було, чого кондиціонера нема, чого там ще якихось. І стільки слів вона придумуємо, чого нам чого нема. Наступить зима, чого холодно, чому так мало опалюється. Скажіть, хто коли тіло задовольнив? Ніколи. Воно завжди страждає, завжди тебе допікає, то тобі ще так не робиться, і так не, плаття не таке, туфлі не такі, їжа не така. І весь час тільки пробу догодив на 5 хвилин. Переїв, живіт болить, не доїв, живіт теж болить. Завжди щось тебе круте, болить. Тілому ніхто не догодив. Так і на Колимі. Це були свої випробування, був свій холод, був свій голод. Але воно не страждало, воно капрізнічало, як і в нас в теперішніх мирних умовах. Но душа була чиста. І вона не згадує про болі, бо душа болить. І от коли ми, наприклад, говоримо про друге пришестя, про страшний суд, про кінець світу, про те, що будемо там страждати, то це не означає, що будемо страждати тілом. Буде страждати душа. Душа буде страждати через гріхи, які ти вчинив. Але щоб зрозуміти, що таке страждання, як там воно буде, то наша людська фантазія придумала такий приклад. Будете горіти всі в пеклі. І там уявляємо, що таке пекло, якісь там чани такі великі, як зараз їдуть на термальні, в Закарпаття в чанах попаритися. Да? Ото уявляємо собі такі великі чани, тільки замість теплої води смола. Там горить, там якісь дрова, хтось підкидає і так далі. Ну, картини ви ці бачите. Це для уявлення. Так не буде, але щоб ти уявив, як буде, то це от як приклад, як може бути. Тому душа буде страждати через гріхи, будуть страждання душевні, які відображаються і на фізичне тіло. Тому не від страждання, не від хвороби тіла хворіє душа, а від гріхів і страждання душі хворіє саме тіло. Так от сьогодні для того, щоб не страждало наше тіло, ми говоримо про свято, ми говоримо про великомученика цілителя Пантелеймона, ми говоримо про оздоровлення, говорили про чудотворців. І тут же логічне повстане питання, ну якщо в церква все допомагає, а лікарі наші, чим буде займатися Іван Миколайович? Роботи в нього вистачить. А чому йому роботи вистачить? І лікарям. Я говорю про нього, маючи на увазі лікарів. Чому вистачить? Тому що в нас віри мало. Не хватає віри. Не кожен же вірить про те, ну, про щось. Взагалі, визначення віри. Віра – це впевненість в невидимому, як видимому, бажаному, очікуваному, як дійсному. От через те, що в нас немає віри і гірчичне зерно, ми не довіряємо Богу. А не довіряємо Богу, тобто не довіряємо Його словам, як Адам. А піду попробую. Згрішив. А згрішив, уже страждаєш. Думаєш, повинен ісцелитися, знову ж таки, не віриш, що ця хвороба пройде. От через те й Господь встановлює лікарів. Лікарів для маловірів, які не мають до кінця віри. Але все це повинно базуватися на основах віри. Вірити в те, що Бог з тобою. А якщо Бог з тобою, не будеш грішити. Не будеш грішити, не будеш хворіти. Якщо це сталося, вір в те, що Бог знайде тобі кому помогти. Довіряй лікарю.
Якщо ти йому не довіряєш, операція 50% успішна. Що означає не довіряєш? Не те, що він невдало зробить операцію, він зробить професійно. Но лікар після того каже, не їж жареного, не їж такого, не їж такого, не роби такого і так далі. Хіба ми це все виконуємо? Ми думаємо, мені трошки легше стало. І знов пішов далі тією самою дорогою. Каже, не поміг лікар, він не професійний. Та не він не допоміг, ти вже сам собі не допоміг. Він зробив свою справу. А якби оця віра була по всіх пунктах, то дало б тобі це 100% успішне виздоровлення. По-перше, ти би не захворів, а по-друге, якщо би захворів, швидко б одужав. Тому сьогодні, згадуючи великомученика цілителя Пантелеймона, він не лише про себе думав, от я великий цілитель, там раз і зцілю всіх. Він довіряв Богу, він зціляв іменем Божим, а Господь в нього вкладав талант і розуміння, що треба зробити цій чи іншій людині, щоб вона оздоровилася. Тому довіряти, вірити треба завжди. Не можна навіть зневірятися в останню хвилину, яка б вона в тебе не була, чи перед небезпекою, чи думати, що це вже все кінець. Ні, кінець нема. Кінець тоді буде, коли ти відійдеш від Бога настільки, що його не будеш бачити. От тоді твій кінець. Но коли ти бачиш Бога, то Бог пришле своїх посланців, і вони завжди тобі допоможуть. Допоможуть в скрутну хвилину, допоможуть тобі в важку хвилину, і життя твоє повернуть в життя щасливості. Тому що щастя – це піднесений стан душі в певному проміжку часу. Секунда, хвилина і все життя. Ось я вам бажаю, щоб ви сьогодні мали велику віру до Бога, найбільшого лікаря, який не попускав би вам хворіти. Але якщо і не втрималися ви від спокус, послав вам іншого лікаря, який вам допоможе оздоровити ваше тіло, і ще после вам лікаря, який допоможе оздоровити вашу душу. І хай ваша душа, наповнюючись божественною благодаттю, відчуває моменти щасливості, життя буде щасливе, і щоб ви про своє життя, проживши його довго, незважаючи, як ви прожили, згадували, як ця жіночка, як тобі тоді було, коли тобі було важко? І ви казали, ми з дівчатами співали колядки, нам було тоді добре і нам було тоді приємно. Хай оцей стан щасливості завжди супроводжує вас по всі дні життя вашого. Тому хай милосердний Господь дарує тим, хто прихворів, оздоровитися, а я би не назвав слово прихворів, тим, хто виздоровлює.
Хто вже виздоровів, і є ті, хто виздоровлює, тому що слова мають властивість матеріалізовуватися. Якщо ми говоримо, що ця людина хвора, то вона подумає, що вона хвора. Мені треба казати, це той, хто виздоровлюється. Тому дай Бог усім тим, хто оздоровлюється, оздоровитися в повноті, тим, в кого це життя і здоров'я добре, укріпити вас на багато-багато років життя за молитвами святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Вітаю вас усіх святом, парафіян, лікарів. Звичайно, що Івана Миколайовича, ми про нього говоримо, а говорю я це без якихось таких другорядних думок, тому що завдячуючи йому, а ви знаєте, що особа може в одну сторону повести і в другу сторону повести, якась окремо взята. Тому завдячуючи йому, ми маємо ось такий храм. Ми, як ті євреї з Єгипта виходили, то шостий поверх, то перший поверх, то шостий поверх, то перший поверх. Знаєте, як ті євреї ходили по лікарні. Ну, нарешті прийшли в землю обітовану, от сюди. І тому я не скажу, що ті, хто був, це був тих, кого там з трубами єрихонськими обдзвонили, вони виїхали звідти, але тим не менше, ми вже нарешті зупинилися в землі обітованій. Тому хай вам буде тут душевно добре, і будьте здорові, щасливі, довговічні. Слава Ісусу Христу!